Днями колеги з журналу Forbes опублікували інфографіку під назвою «Бруківка розбрату», у якій проаналізували, як обласні центри допомагали силам оборони станом на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Виявилося, що суми цьогоріч сімдесят шість мільйонів гривень витратили на потребу оборони й у три з половиною рази більше, тобто двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень із міського бюджету пішло на благоустрій територій. Кореспонденти телеканалу «Відікон» вирішили вийти на вулицю обласного центру, аби дізнатися у містян, чи вважають вони доцільним і справедливим такий розподіл і витрачання коштів громади в умовах війни.
Звичайно, я ставлюсь тільки негативно, адже е, з- наразі проблема в нас е, тільки оборона, і я вважаю, тільки спрямовувати гроші потрібно туди. Ну, благоустрій також е, треба виділяти, але, звичайно, менше.
Я ставлюся до такого розподілу коштів е, не дуже, бо я вважаю, що, звісно, на благоустрій теж треба виділяти гроші, але під час війни краще було б поміняти ці суми місцями, виділити на благоустрій сімдесят мільйонів, а на армію двісті.
Негативно. Я вважаю, що на оборону міста потрібно виділити максимальну кількість коштів. Завдяки нашим охоро-, нашій охороні, нашим хлопцям З С У, наше місто, місто тримається, і ми є місто Суми Україна. Я вважаю, що потрібно максимум коштів, і всім треба залучатися до зборів, допомагати максимально, донатити, і перемога за нами.
А взагалі-то негативно. Зараз не на часі, ну, взагалі-то постійно на часі приділяти увагу місту і розвиненню інфраструктури і всього іншого, але на зараз найважливіше те, щоб швидше закінчилася війна і наші хлопці повернулися здоровими, то фінансування має бути для них більш, це важливіше.
Я не вважаю, що це правильно, звичайно, тому що е, З С У обороняє нашу країну і, звичайно, хотілося б, щоб більше коштів виділялося на оборону нашої країни.
Питання.
Ну, я думаю, на даний момент треба, щоб на воєнні потреби більше було. Ми ждемо перемогу, так що треба більше виділяти і більше до цього як серйозніше відноситися. А на благоустрій, да, теж хочеться зараз, щоб так хорошо теж було. Но іде війна, і треба просто дивитися, ісходя із цього, що зараз воно, яке, яке время, яке. Так що я так вважаю, що треба ще більше виділяти.
Не дуже позитивно, бо у нас тратяться гроші взагалі куди попало. На габіони ненужні, Да, плітки перекладують у центрі. Я думаю, це не те, що зараз потрібно місту Суми. Ніяк не плитка, габіони і все лишнє оце.
Я думаю, все-таки, що, звичайно, це м, звучить трохи несправедливо. І якщо б мені випала якась нагода на це якось попливати, я б це зробила. Е, напевно, треба було зробити шістдесят на сорок, шістдесят відсотків суми на обороноздатність і е, сорок на благоустрій міста.
Сподіваємось, представники влади та народні обранці почують людей і надалі буде зроблено висновки та прийматимуться виважені рішення з метою посилення безпеки мешканців Сумської міської територіальної громади.